Привіт, мене звати Olga Liebentritt і я допомагаю вивчити німецьку мову, а також розібратися із законами та життям в Німеччині, особливо зараз для біженців-переселенців. Я від своєї підписниці отримала в приват таке повідомлення з запитанням, я його зараз вам зачитаю і дам відповідь, тому що таких запитань насправді є дуже багато. Хотіла запитати, куди краще їхати в Німеччину, мається на увазі, вона ще в Україні хоче їхати в Німеччину. Бо пишуть багато різної інформації, що по таборах погані умови. Якщо я знайду сама квартиру чи кімнату хоча б, чи зможу я оформитись без табору? Чи буде потім компенсація за житло? Я працюю офіційно і розумію, що виплат мені не буде, та хоча б чи буде якась допомога житлом. Та? Відповідаю. Скільки я б не записувала відео, все одно є запитання. Я розумію, що багато хто, можливо, черпає інформацію з різних джерел, тому є якесь нерозуміння цієї всієї інформації, що стосується переселенців. Значить, куди краще їхати? Що стосується регіонів, які приймають, які не приймають. Там тиждень тому я записала відео про новини серпня і, чи може трошки більше, де я назвала по регіонах, де скільки є переселенців. Що це означає? Всі землі приймають переселенців. Тобто, якщо ви приїдете навіть в Берлін з сумками, це не означає, що вас викинуть на вулицю. Вас туди візьмуть на певний період часу, а потім переселять в іншу землю, тому що Берлін, наприклад, заповнений, Бранденбург заповнений, Мюнхен заповнений і так далі. Які регіони мають найбільше переселенців, ви в цьому відео про новини серпня, яке буде прикріплене під цим відео, подивитеся, і в ті регіони краще не їхати, тому що з ймовірністю вас звідти переселять в інший регіон. Значить, ви обираєте будь-який інший регіон і їдете туди. Всі землі заповнені переселенцями наполовину. Це означає, що якщо ви приїдете, наприклад, в Берлін, і у вас там будуть якісь знайомі друзі, родичі, які точно можуть, ви пред'явите навіть свідоцтво про народження, що це там, не знаю, ваша сестра, не знаю, ваша мама, бо в мене є такі вже випадки, коли я консультувала людей, коли, наприклад, мама вже зареєструвалася, приїжджають діти, діти показують, що це дійсно мама тут є зареєстрована, не хочуть далеко, і надається право жити в Берліні також дітям, для того, щоб, ну, далеко не роз'єднувати сім'ю. Тобто це там мами, діти, сестри і так далі. Але знову ж таки, навіть якщо ви показуєте свідоцтво про народження, це не означає, що точно вам дадуть от, власне, тут право приписатися, тому що бракує житла.
Значить, зрозуміли, їхати можна будь-куди, але краще обирати ті регіони, які не дуже сильно заселені переселенцями, де на сьогоднішній день не є багато переселенців. По таборах погані умови. Що стосується таборів, я не можу нічого сказати, я все це читаю лише з інформації, з так само соціальних мереж, хто ділиться своєю, хто був в таборах. Так, дійсно, ну, в таборові то гірше, чим десь в когось вдома. Але можливо буде, що деякісь сім'ї, яка вас прийме, буде гірше, ніж в таборі. Дехто вже і по півроку сидить в таборах і чекає, поки закінчиться війна. Ну, все ж таки краще їхати не в табір. Моя порада: ви шукаєте спочатку житло, обираєте або табір, або житло, і тоді їдете як переселенці. Так? Тоді їдете. Якщо де знайти житло? В моєму інстаграмові є записаних сторіс житло, і там є сайти, Telegram-канали, є фейсбук-групи, де можна знайти житло, де пропонують сім'ї прийняти до себе на деякий період часу, щоб допомогти, ну, там, не знаю, з проживанням, з оформленням, безкоштовно чи платно. Ну, зазвичай перший період часу це безкоштовно. Краще обирати там і їхати туди. І вже за такою процедурою оформлятися як переселенець. Тобто табір, оформлення там своя процедура, а коли ви до когось потрапляєте чи кудись в житло, до когось сім'ю або до когось знайомих, хто вас може приписати, це там трошки по-іншому відбувається процедура. Як покрокові дії, як реєструватися, в мене також є записане відео, і я під цим відео прикріплю його також. Значить, ви розумієте, спочатку ви маєте обрати, знайти собі житло. Кожний день все важче і важче з житлом. Але знову ж таки, багато повертаються назад в Україну, де і звільняється житло. Тому треба постійно шукати і тоді лише їхати. Та? Ну, якщо знову немає можливості ніде і вам треба їхати, обирайте будь-який табір і просто туди їдете. Якщо ви приїдете з речами, з дітьми, ніхто вас на вулицю не вижене, просто якийсь період часу ви поживете в цьому таборі, потім вас, можливо, переселять в інший табір, або нададуть житло через певний період часу. Якщо я сама знайду квартиру чи кімнату, чи можна оформитись без табору? Це якнайкраще оформитись без табору, тому що це швидше проходить.
Компенсація за житло і, я так розумію, офіційно працює, і виплат мені не буде. Тут важко сказати, це все залежить, скільки ви заробляєте. Якщо заробляєте там 1,5-2 тисячі євро, то ясно, що виплат не буде, ви показуєте договір і ви можете вже офіційно самі шукати собі житло як німці, коли у вас дійсно є хороша зарплата, ну така мінімальна німецька, 1200, там, 1500, до 2000 євро, показуєте договір, показуєте свої виписки офіційно, що у вас щомісяця на рахунок вам приходять такі-то гроші, ви там онлайн працюєте, чи я не знаю, як ви там працюєте. І з таким чином ви можете собі самі на себе оформити житло. Це важко, але це реально. Я знаю такі випадки, коли за таким самим способом було знайдено житло. Якщо ж у вас немає такої великої, ну, тобто таких грошових надходжень, десь там приблизно у вас, не знаю, там 300-500 євро в місяць, то за таким чином вам буде важко і оплачувати житло, і платити страховку. Таким чином вам треба буде звертатися вже до джоб-центру, вказувати, скільки ви заробляєте, а яка частина грошей вам потрібна як допомога. Та? І тут вже індивідуально в кожного буде якесь своє вирішення проблеми. Знову ж таки, ви можете знайти житло десь, наприклад, в німців безкоштовно, або якусь там частину грошей платити, чи в когось якусь кімнату знімати, просто за те, щоб вони вас там приписали, частину грошей платити і не реєструватися в джоб-центрі. Але тут ви маєте пам'ятати, що у вас обов'язково має бути страховка. Якщо ви в Німеччині не працюєте, то ви тоді маєте самостійно оплачувати страховку. А це вже там 200-300 євро. Скільки саме ви маєте оплатити страховку, мені не пишіть і не питайте, тому що я не знаю, ви маєте самі піти до страхової компанії і відповідно до вашого віку, стану здоров'я, страхова компанія надасть інформацію, скільки вам треба платити. Але це має бути німецька страховка, якщо ви в Німеччині прописані, якщо ви в Німеччині отримуєте документи як переселенці по параграфу там, 24 і так далі. Я думаю, що я трошки пояснила це питання. І надіюсь, так само я цій дівчині, яка мене запитувала, їй також це саме пояснила і пояснила вам. Перше, це треба знайти житло. Якщо шукаєте житло, туди переїжджаєте, звідти ви оформляєте свої документи, приписуєтеся, реєструєтеся. Далі в джоб-центр, навіть якщо ви якісь там гроші заробляєте, все одно йдете в джоб-центр, якщо там невеликі гроші, не вистачить у вас їх, не вистачить для того, щоб покрити всі витрати. Тут йдете в джоб-центр, показуєте, скільки ви заробляєте, якусь частину вам буде Допомога йти, а частину ви будете мати своїх заощаджень. А якщо, знову ж таки, ви не можете знайти житло, ніякі сім'ї і ніякі ніде не хочуть знайти, ви їдете просто в лагер, в будь-який лагер, незалежно, куди ви, ну, краще їхати в ті лагеря, в ті міста, де менше людей, відповідно до мого відео, яке ви знайдете під цим відео. Отож, дякую за перегляд, обов'язково поставте лайк, напишіть коментар, звідки ви дивитеся мене, мені дуже цікаво, і почуємо.